Якщо нам і передадуть, і оголосять про те, що нам щось десь дадуть, то це буде мізерна кількість, яка змінить, яка не змінить військову якусь ситуацію на полі бою. Натомість це точно політична складова, тому що вже сьогодні це є елемент тиску на ворога. Нам вдається підтискати, нам вдається сьогодні виводити їх на нові якісь емоційні рішення і е, тиснути, показувати, що Сполучені Штати з нами. Тому якщо це і станеться, це буде радше політична перемога, аніж військова. Тому що якщо буде надано е, якусь там зброю, то це буде максимум надано кілька ракет, які, знову ж таки кажу, ні на що сильно не вплинуть і не змінять. Але це почнеться довгий, тривалий процес тиску. Заявили, що передадуть, підготували особовий склад, передали там ще щось, переда... заявили про передачу передачі. Тобто цей процес триватиме рік. Я вам нагадаю, що з моменту того, як нам пообіцяли еф шістнадцять, теж пройшов рік. В дві тисячі двадцять третьому в липні було заявлено, що нам їх передадуть в серпні, точніше, а в липні двадцять четвертого року вони тільки надійшли. Тут може бути дуже подібна історія, навіть якщо це відбудеться, хоча, хоча я кажу, у нас немає сьогодні можливості забезпечити повноцінні запуски цих ракет.